Здорові були, земляки! Вітаю добірне товариство. А ви до нас уперше. Вам поталанило. Ви потрапили саме туди, куди треба. Тож будьмо знайомі, Валерій Маснюк. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть відгуки. Ви член добірного товариства. А минулої суботи ми з вами мандрували громадським транспортом, автобусами, тролейбусами, трамваями. Пропоную сьогодні туди повернутись, з'ясувати дещо. Скажімо, що дає право на проїзд у ньому – квиток чи білет? Слід платити за проїзд, оплачувати за проїзд чи оплачувати проїзд? Отже, маємо собі обидва слова – і білет, і квиток. Але кожне має чітко визначене місце. Ідеш до театру, кінотеатру, цирку, словом, куди душа прагне. Ідеш сам чи з коханою людиною, купуй квиток, квитки. З білетом можуть не пустити, та ще й присоромлять. Хочеш враз розбагатіти? Купуй білет лотерейний. Але тут діло таке: або пан, або пропав. Однак, як самі добре знаєте, панами стають одиниці, а пропалими тисячі, а то й десятки тисяч. Та менше з тим. От ви йдете складати іспит, екзамен. До речі, ніколи не здавайте екзаменів, тільки складайте. А от здавати книжки в книгозбірню, себто в бібліотеку, треба неодмінно. Отож прийшли ви складати екзамен. І що там чекає вас на столі? А вже ж білети. Та не які, а екзаменаційні. Ну, я вас привів, а далі ви плутуйтесь самі. Ага, йтимете до книгозбірні, прихопіть читацький квиток. А ще квитки видають політичні партії, громадські організації. Маю і я їх кілька. Всеукраїнське об'єднання «Свобода», Спілки журналістів України, Товариства «Просвіта» і читацький квиток до обласної книгозбірні. Ага, оголошую амністію всім, хто колись здавав екзамени й зачоти. Але надалі складайте екзамени, складайте заліки. І хай вам таланить. А я повертаюсь до салону автобуса. Не встиг увійти. Сідайте, будь ласка, схоплюючись з місця, запрошує дівчина. Дуже дякую, красуне. Сідаю та й міркую собі. Чи то я справді такий древній, що вона зірвалася з місця, мов ошпарена. Цим пенсіонерам, я вам скажу, не вгодиш.
Не поступаються місцем погані, поступаються теж не такі, а взагалі та дівчина влаштувала мені справжнє свято, бо не так і часто тобі поступаються місцем. Це вірш, не балада про нечему Влада. Влад нечемно поступив, місце їй не уступив. Друже мій, ти помилився, місцем він не поступився. Ну, а як би ти вчинив, бувши ним? Місцем жінці, звісно, поступився б і на комплімент не поскупився б. А тепер усміхніться. Їде чоловік автобусом і обурюється. Саме обурюється, а не возмущається. Ну й молодь пішла невихована, хоч би одне поступилось місцем. Та чого ви обурюєтесь? Дивується кондукторка. Ви ж сидите? Я то сижу, а жінка моя стоїть. Хочу дати молоді пораду. Ніколи нікому не уступайте місто, тільки поступайтесь місцем. Як ота файна дівчина. І ще одне напутнє слово. Платити за проїзд, оплачувати проїзд можна і треба. А от оплачувати за проїзд в жодному разі. Бо те «за» потрібне тут, як палиця у велосипедних шпицях. Хочу дать пораду тому «за». Не ставай після оплати. А тепер розгорнімо цю книжечку на сторінці 145. Оплата за комунальні послуги. Цих слів не сприймає цнотливий мій слух, і, засвідчивши автору їх непослух, віддаю перевагу оплаті послуг. О, я допетрав, що вчитель сказав. Геть не потрібен прийменник тут «за». Отже, як гоже, оплата проїзду або переїзду, оплата вінчання, водопостачання, оплата навчання, газопостачання, оплата ремонту, бляхи і гонту. А де ж поділось «за»? А з'їла коза. Коза з'їла? Нащо? А так стало краще. А ось іще коротенький діалог кондукторки пасажира. Зайшли, посідали, оплачуйте за проїзд. За, ви сказали. Воно ж тут як глист. Оплачуйте проїзд. Розчулений до сліз. Кондукторка ви виняткова. І слово для вас не полова. Здавна про людей пенсійного віку казали «літні люди». Забули. Бач, а московське пожилой не забули. Лиш о на и замінили й виплодили. Пожилий. Не хочу бути пожилим, бо я літня людина.
Літній чоловік, бо я людина шанованого віку, срібного віку, якщо хочете. Якщо добірне товариство погоджується зі мною, то переходьмо до питання, яке ми вже порушували, а саме невиправдане, необґрунтоване захоплення іноземними словечками, а вони, як черв'як у яблуці. Ще будучи школяриком, вважав, що дехто хизується іноземними слівцями, щоб показати цим свою освіченість. Ставши людиною шанованого віку, думку свою не змінив. Скажімо таке, усі громадяни, що досягли повноліття і мають право голосувати, звуться як виборці. А ми чомусь од виборців носа вернемо, хопилися за електорат. Далі, людей, які мають хист чи то дар до створення духовних або матеріальних цінностей, приміром письменників, художників, конструкторів тощо, ми називаємо як? Правильно, творчими. А ми несли, несли з чужого поля і в Україну принесли креативного. А на дідька спитати, років 10 тому брав я участь в політичній акції. Пита організатор: слоган нестимете? Кого, кого? Кажу ж, слоган. А де ж він? Та ось же, то так би й казали, гасло. А то слоган якийсь. Гасло нестиму, а слоган ні. Ну, зрештою порозумілись. А тепер про скандальний супер, який обсів нас, як колорадський жук бараболю. Частий гість він і в нашому етері. Тихо, тихо. В ефірі то таки неправильно. До болю прикро. Маємо ж тьму тьмущу своїх слів. Ось вони, вітайте. Чудово, дивовижно, надзвичайно, блискуче, неймовірно, неперевершено, неповторно, незрівнянно, пригарно, божественно. Буде чи ще фантастично, файно, майстерно, славно, гоже, лепсько. Невже ж таки нема з чого вибрати? А ми, маючи такий багатющий спадок від дідів-прадідів, вигукуємо: супер! Чи не круто? Це як мати своєї моркви в городі до гибелі та пертися красти на другий куток села. Українці навіть найсумнішим словом уміють висловити захоплення. Краса умреш, співає умреш, дівка умреш. І ти, пуйло, умреш. Ні, здохнеш, як шолодивий пес. Які контрасти можна висловити тим самим словом? Ось я прочитаю вам, як Ірина Фаріон висміює оте супер. Сподіваюсь, Ірина Дмитрівна дозволить. Сина втіху і на заздрощі сусідам ся побрали супердівка супердідом. Тож удвох Напевне, мають поробити супердіти. І на сам кінець народна мудрість, їхня і наша. Возьмись за ум, схаменися, москалику, прийди до голови по розум. Видно птицу по польоту, видно пана по халяві, видно его рук дело, москалеві пальці знати. А на цьому слові бувайте здорові!